І так, друзі, всім привіт, щоб не думали, що я кудись зник. У мене тут такі Санта-Барбари з цим мопедом, це просто щось. Просто був в шоці, у нього одне, то іскри нема, то палива нема, то у нього якісь провода відгнивають, відпадають, то у нього в варіаторі щось починає сильно хрустіти, що я думаю, що взагалі буде якась жесть. Ну це просто, не знаю, друзі. Відос я по цьому мопедику так-сяк познімав, але в принципі він буде. Він же на ходу, а, там в понеділок, вівторок, через пару днів в мене його забирають. Нарешті вже почну займатися фрезерним верстатом, хочу вже його доробити, вже в принципі бажання з'явилось з ним працювати, бо цей падлюка в мене попив крові. Ох, кровопійця. Коротше кажучи так, ще у мене е, знімається відео, я роблю собі столик під сверлильний верстат. Коротше, друзі, якось так, тому нікуди не дівся, я тут. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк. Па-па.